Знайомитись з чоловіком потрібно в церкві.
Ага.
Але жінка не може проявляти ініціативу у стосунках.
Це він має підійти під час причастя.
Він має підійти під час причастя, по причаща, або він має її причастити.
Так. Пригостити алкогольним напоєм.
Ну, це вже ти вже говориш про зовсім інакшу цю.
Подивитися пронизливо в очі трішечки зверху.
Або, знаєш, або так їхні очі зіткнулися, коли там він передає їй фану. Ну, ця процесія.
Угу.
Ну, ніби, або в когось впав молитовник.
Або він псих,
Вони зіткнулися, коли піднімали.
або він псих, який стоїть при вході в церкві і кричить: якщо в тебе місячні, я тебе не пущу в церкву. <laughs> Ще такі можуть бути стосунки.
Боже, чекайте, про церкву я згадала на днях.
І вона така: о Боже, хоч раз 3 дні в місяць не буду ходити.
О Боже, тато, скажи, він вам подобається.
Чуєте, я не знаю, чи це дуже буде в тему, але про церкву я згадала, що мені недавно знайомий розказав, що його друг почав зустрічатися з дівчиною після того, як вона в церкві вбила поклони і йому сподобалась її попа. Ну, типу, як?
Угу.
О, це дуже романтично.
Про що він в церкві думає, скажіть мені?
І попу теж сподобалась її попа.
Так.
<laughs>
Трошки наголос.
Це він і підійшов.
Каламбур. Поп, так.
Але ви уявляєте?
Ну та.
Це, ну, там не через те, що, типу, там у них однак... Я мовчу.
Оксана, ти вже змирися, що ти живеш в 21 столітті. Слухай, де вже оті ВКонтакті?
Ну, це трошки крінж, але, ну...
Це... Люди знайомляться в церкві. Тим більше справжнього чоловіка треба знайти в церкві, як говорить Олександра Скляр.